Другий день челенджу «Стоп Целюліт». Тема сьогоднішнього відео – целюліт на ногах. Прибери целюліт всього за десять хвилин в день легкими та невиснажливими вправами, без стрибків, без того, що ми будемо з тобою брати важкі гантелі і тягати желізо. Просто роби те, що я тобі рекомендую, і ти вже відчуєш з перших вправ, що твоє тіло тобі каже дякую. Якщо ти пропустила перше відео, то переходь і дивися, спробуй, і ти зрозумієш, наскільки класно пропрацьовуєш своє тіло. Ну що, дівчата, а ви знали, що є продукти, які затримують рідину в організмі і спричиняють целюліт? Тому я тобі рекомендую, для того, щоб в тебе були кращі результати, вже відмовитися від сольоних продуктів, солодких та мучних продуктів і продуктів, які затримують воду в організмі. Дівчата, в першому відео ми з тобою навчилися е, працювати правою та лівою ногою. В другому відео ми зараз будемо все робити на ножках і поєднувати ці вправи в більш інтенсивному порядку. Тож, давай з тобою згадаємо, як працюють ноги в синергії, розслабимося і починаємо потрошечки їх рухати. І так, ставимо ноги на ширині плеч і розминочна наша історія – це коли дихання рівне. І на видихі ми починаємо працювати ногами вперед-вперед, розслабляючи при цьому ніжки, розслабляємо при цьому стегна і коліна повинні бути втягнуті в себе. Тобто не вперед ми витягуємо коліна, а навпаки в себе і працюємо ногами. Рівне дихання, потрошечки розгружаємо своє тіло і включаємо інтенсивчик. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ваше дихання повинно бути рівне для того, щоб тіло максимально розслабилося і піддалося цій вправі. Погнали! Якщо хочеш ці вправи робити під музику, то переходь в моєму відео в описі за посиланням, включай плейлист і разом зі мною працюй, але вже більш під хітову музику. Раз, два, три, чотири. Ми це робимо максимально спокійно. Якщо ви бачите, я роблю ці інтенсивні вправи, розмовляю, і в мене навіть немає затримки дихання. Тому що для нас дуже важливо тримати рівне дихання і не напрягатися. А ще грудна клітина повинна бути на вдосі, постава рівна, підборіддя паралельне підлозі, плечі назад.
Два, три, чотири. Видих. Є. Далі ми з тобою розгружаємо окремо праву і ліву ногу. Ставимо праву ніжку максимально в опорі і починаємо нею працювати. Погнали. Ліва відпочиває поки що. П'ять, шість, сім, вісім. Супер. Переходимо на ліву ногу. До речі, ці вправи підходять навіть якщо в тебе є кріпатура після спортзалу. Ми таким чином розганяємо молочну кислоту. І в мене навіть були випадки, коли приходили на мої тряски фітнес-тренери в спортзалах і разом зі мною робили цю вправу. І на наступний день у них не було кріпатури. Тому вона дуже корисна, навіть якщо ти відвідуєш зал. Так, а тепер робимо по чотири переходи права і включаємо більший інтенсив. За рахунок чого? Сіднички ми піджимаємо та ставимо перед собою, нога рівна, коліно не випираємо і починаємо таким чином рухати ногою. Колінко в нас йде органічно, тобто ми його не включаємо, коли робимо цю вправу. І по чотири переходимо з ніжки на ніжку. Один, два, три, чотири, п'ять, таз в себе, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один. Не включаємо сідниці, тільки ноги. Сіднички в нас відпочивають. Один, два, вдох, три, чотири, рівне дихання, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер по два. Супер. Виходить. І вже тут можна включати будь-яку класну музику, і у нас такий виходить класний танець. Два, три, чотири. Молодець. Дівчата, для того, щоб ваші вправи були більш класними та приємними, переходь за посиланням в мій плейлист, врубай його просто на всю гучність і працюй в задоволення під свою улюблену музику. Погнали далі. Ми з тобою розгрузили трошечки ноги, зараз ми включаємо інтенсив. Те, що я більше всього люблю, тому що тіло включається і починає давати такий а, дребіжання по тілу, да, якщо ми його можемо відчути, такий маленький ток. От, і це говорить про те, що ми робимо все правильно і позбавляємося не тільки целюліту, набряків в тілі і рухаємо всі обмінні процеси. Тому максимально зараз робимо другий такий дубль, але більш в інтенсивному. Дихання тримаємо рівно. Вдох, Погнали, видох. І включаємося максимально ногами. Сідниці ми не чіпаємо. Повна ізоляція і концентрація саме на ноги між ногами і задня частина ног. Погнали. Показую. З різних сторін сіднички я зараз не трогаю. Тільки працюю ногами, щоб максимально пропрацювати ось цю зону і ось цю. Пішли такі вібрації серйозні по тілу. Дихання тримаємо рівним, ми максимально не збиваємо. Через нос і видих через рот. Вдох через нос, видих через рот. Погнали. Супер. Ставимо ноги на ширині плеч. Ми розгружаємо а, таз і починаємо рухатися для того, щоб підключити кровообіг для кращого результату. Погнали! Перетягуємо стегна вперед і назад. І додаємо цей дренажик. Сідниці поки що не трогаємо, тільки ноги. Сіднички, вони працюють органічно. Ми зараз ще їх не пропрацьовуємо. Але в наступному відео я вже включу вправу на сідниці, і твої сіднички будуть палати <laughs> і виглядати дуже смачно, якщо ти будеш робити ці вправи регулярно. Підписуйся на мій канал, став колокольчик, і е, я хочу, щоб ти все ж таки відчула атмосферу і залишила коментарі для того, щоб ми змогли з тобою обмінятися коментарями. І, можливо, ти ще щось хотіла від мене дізнатися. Я буду рада записати наступне відео саме для тебе. Погнали! Прокручуємо таз і ногами працюємо. І назад. Тільки ноги сьогодні. Два, три, чотири. А в наступному відео я тобі покажу таку класну вправу саме на сідниці. Ти просто з першого заняття вже відчуєш, наскільки твоє тіло включилося по-іншому. Тому не пропусти третє відео, челендж Стоп целюліту. Супер! Показую, щоб ти розуміла, що ми робимо. Наша задача – розслабляти тіло і його тренувати. Незвично, так? Ми завжди звикли тренуватися і напрягатися. А тут все ми робимо на розслабленні.
Два, три, чотири. Умнічка, я впевнена, що в тебе все зі мною вийшло. Якщо твої ноги не піддаються, то дивися перше відео, перший день челенджу. І там я е, починаю з того, що пропрацьовуємо праву ліву ногу і вчимося робити цю тряску. Тому передивися перше відео обов'язково, якщо в тебе не виходить працювати правою і лівою ногою одночасно. Супер! Ну що, для того, щоб закріпити результат, ми робимо глибокий вдох і заспокоюємо свій організм. Говоримо йому дякую. Видох, вдох і видох. Вдох і видох. Дякую, що ти була зі мною. Я бажаю тобі класного дня. Давай разом з тобою працювати над своїм тілом. І пиши коментарі, як тобі моя вправа, чи сподобалася, чи було все легко, чи виникали якісь складності. Якщо щось треба допояснити, обов'язково пиши в коментарях, що тобі не зрозуміло, і я запишу відео більш з подробицями для того, щоб ти разом зі мною виконувала ці вправи. До зустрічі!
А вже завтра я запишу для тебе супер відео, де ти пропрацюєш класно свої стегна і відкрию секрети, як обалденно за десять хвилин пропрацювати так стегна, щоб вони виглядали в тебе без целюліту на всі сто.